Друзі, всім привіт! Нарешті настав той день, довгоочікуваний, будемо приварювати корпуси парафіні. Поділюся з вами розмірами баку і тим процесом, як ми його будемо виконувати. Порадився я з деякими людьми, які вже мають великий досвід в тому ділі, і будемо використовувати ті поради і поділимося ними з вами. Так, перше за все, давайте я тоді вам покажу розміри. Розміри покажу. Так, буде видно, де що, яку я стінку говорю? Добре. До речі, за оператора Володимир Ярославович, Володимир Ярославович, привітайтеся. Так, корпус має... Є два баки у нас. Добре, розміри бака. Широка стіна, висотою він 35,5, мірялося для того, щоб влазилося два 145 корпуси. Ширина 57, довжина 50. Тобто, ну, 50 і 57. Добре. Маленький бак має 39 на 32, і висота буде така сама 38. Так? Скільки? Тут було 35, 38, чуть-чуть вище. Добре. Добре, а підійдіть сюди. Щоб видно, щоб було видно, що в баку. Сюди ми будемо класти там дві арматурки. Якимось таким приблизно чином. Кладемо бак. Арматурка кладеться для того, щоб знизу був трошечки прошарок повітря, щоб туди заходив парафін і щоб він грівся, щоб він внизу цей бак не горів. Далі що? Ставимо, розігріваємо, сюди кладемо парафін. Все, по суті діла, нічого. Ага, і зараз сюди накладаємо цегли. Накладаємо цегли, чимось застелимо, щоб туди парафін не стікав, щоб його потім можна було зібрати. І розпалюємо вогонь, та й все, та й до діла. Що ж, бак вже горить. Парафін я вже заклав, всередині цегла в цьому, в внутрішньому резервуарі. І коротко про парафін. Парафін використовуємо П2, харчовий, з якимось там маленьким вмістом води, очищений. Так от я щось не хотів ризикувати стеаринами і з парафіну якоїсь чуть меншої марки, він є зовсім чуть-чуть дорожчий. По парафіну такий от мішок 20 з чимось кілограм мені обійшовся якось 2,5, 25 кілограм 2,5 тисячі. Це якось 1 кілограм 105 гривень був. Отак от. Не дешеве задоволення геть, але давайте тоді вже я вам розкажу, чого, що до чого. Що, друзі, я впевнений в тому, що воно себе окупляє і воно є дуже добре, тому що якщо обробивши ми зараз корпуси, вони, можна сказати, будуть вічними. Не знаю, чи чути мене, чи не чути, відійду трішки. Вони будуть вічними і будуть дуже довго служити, вони не будуть гнити, так як дошка вже у нас там суха, оця, з якої ми робили ці корпуси. Вони, коротше, будуть вічні. Так само я буду зараз робити дно з пилковловлювачем, таке дерев'яне. Буде наступне відео, який я для себе обрав вулик на цей сезон. Проварити в парафіні дерево, воно буде служити вічно.
І не буде гнити, і нема чого робити. Коротше, я думаю, що варто заморочитися і потім бути довольним, мати гарний результат. Чекаємо, хай розтопиться. Будемо міряти за температуру. Нам потрібна температура 150 градусів, 140-150. І будемо пробувати окунати корпуси. Так, помірюю температуру. Оп. Та, як бачите, є 140, 144. Супер, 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 супер. Я радий. Так, і зараз я вже буду дивитися, можливо, буду трошки розгрібати вогонь, щоб більше не піднімалася температура. Ще оце окунання, бо корпус провариться, і вже наступний я буду міряти і розгрібати дрова, і температуру таким чином контролювати. Так, парафін шипить, з корпусу виходить волога. Хоча дошка, насправді, я вам так скажу, вона стояла в мене під дахом, ну, років 5-10, та й більше. Прикольненько так мені подобається оцей от приспособа, завдяки якій корпуси піднімаються, опускаються. На неї цеглинку поставив, і все, і воно собі так стоїть 5 хвилин. Отож по часу, 5 хвилин воно кипить. При температурі, я щойно міряв, між кожних 3 рази я дивлюся температуру. Температура зараз була останній раз, коли я перед тим, як я запихав, була 145. Рекомендують професіонали, які цим займаються, 150 температуру градусів Цельсія. Зараз воно 5 хвилин кипить, на хвилинку витягую і ще на хвилинку погружаю. І все. І тоді корпуси стають отакого темненького кольору. Помалював я їх, щоб біленьку фарбу, бачите, колір трошечки втрачається, але він буде вже такий навічно там. Так, друзі, ще обов'язково хотів зробити тест. Скільки важитиме корпус до і після проварки. Так, зараз фіксуємо 4 кг 175 грам. Пробуємо варити. Так, корпус у нас проварився, вже приостив, я його відклав, щоб він трошечки остив. Вага у нас 4 кг 256 грам можна, 257. Отож, корпус у нас набрав 81 грам. Так що можете собі порахувати, скільки потрібно парафіну На один корпус, розрахувати, скільки йде. В бак я заклав близько 20 кг, щоб проварити один корпус. От такий от шар. Це 20 кг парафіну, на один корпус йде 81 грам. Ага, до речі, ще важливо, по тому, чи тріскає деревина. Бачите, так як у нас дошка була екстремально суха, то тріщин я не замічаю. Тріщини відсутні. Ага, от є один корпус, але це вона така і була. Загалом тріщин на корпусах немає. От, друзі, рекомендую. Будемо дивитися, як ходить. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. Можливо, ще щось буде цікаво додатково, можливо, щось пропустив. Обов'язково допоможу. Дякую вам. Залишайтеся з нами. Як видно, зараз парафін після першого окунання впитується гарно в дерево. Видно такі от біленькі плямки, це вже парафін впитався. Поверху він ще де-не-де є.